Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти, з якою проблемою я зіткнувся. Ті, хто дивиться моє відео, бачили, як я переробляв ось такий свинцево-кислотний акумулятор на акумулятори літієві із курилок. Тут стоїть 20 акумуляторів 2S10P, плата балансування на 8,4 вольта. Ну, тож воно все зібрано і працює. Робив, так скажемо, для ось цього ліхтаря. Це вже в мене як тестування було. Тобто, і до якої проблеми із цим акумулятором я дійшов. Давайте я розповім. Тут стоїть зараз рідний акумулятор, він не перероблений. І у нього, зараз трошки пізніше дістану, він працює 6 вольт, тобто в нього ємність 3 ампер години, і він може працювати 20 годин, якщо він буде віддавати 1 ампер. Це десь в мене є коробка, але виробник каже, що якщо в першому положенні на одну діодну стрічку він буде працювати 24 години, якщо повністю його заживити всі три, то він буде працювати десь 12 годин. Я вже заміряв. Ось цей акумулятор видає 6,2 вольта, він вже трошки підсох в мене. І споживання на першому положенні на одну стрічку йде 0,5 ампера. Якщо повністю вімкнути всі три, то споживання йде 1 ампер. З цим ми розібралися. Але є така проблема. Цей акумулятор видає 8,4 вольти, і в нього немає обмеження по амперам. Тобто, <laughs> якщо, ну, це зрозуміло, що якщо тут подається більша напруга, то і ток, звісно, зростає. Це я розумію. Якщо я сюди підключаю і він віддає сюди 8,2 вольти, то він також віддає 2,6 ампера.
На першому положенні, я не пам'ятаю, там десь близько 2, 1,6, по-моєму, ампера. На максимальному положенні він віддає 2,6. Ну, звісно, що він дуже швидко розрядить цей акумулятор, дуже гріється сама плата. Ця збірка не підходить. Я довго шукав там якісь понижайки, там ще щось. Ну, дуже багато передивився на Аліку. І якось знайшов у себе ось таку маленьку понижайку плату на 6 вольт. Вони тут йдуть 3,7, 3,3, 3, 5, 6, 7, 9 та 12. Мені, ну, я не пам'ятаю, для чого я її замовляв, але вона в мене на 6 вольт. Тож, якщо цей акумулятор підключити до цього ліхтаря через ось цю платку, вона буде працювати на 6 вольтах і споживати ось цей ліхтар буде на першому положенні десь приблизно 0,5 ампера, на максимальному положенні, по-моєму, 1 ампер. Давайте я зараз все підключу і затестуємо. Так, ну що, дивіться, я все підключив. Тут ми будемо дивитись навантаження, тут ми будемо дивитись вольтаж. Тож, давайте заміряємо. Включаємо перше положення ліхтаря. Як ми бачимо, 6,2. Тут у нас показує споживання 0,3. Давайте ще спробуємо заміряти кліщами. Кліщі показують 0,28. Ну, майже. Зараз трошки подвину, щоб видно було. Так, вмикаємо максимальне положення. Як бачите, 0,44 та 0,49. З'їхав. Але це тому, що він вже, акумулятор майже розрядився, тобто 6 вольт. Коли на ньому було 6,7, він просідав до 6,3, і він вже мені показував 0,9 до 1 амперу. Тепер давайте подивимось, що у нас буде, коли ми поставимо інший акумулятор.
З'єднуємо так само, ставимо літій сюди, заміряємо, сюди підключаємо, заміряємо, скільки він видає, трошки переборщив. Так, як бачите, 8,1. Давайте одразу підключу і кліщі, щоб було наглядніше. Так, все в нас видно. Так, тож поїхали. Вмикаємо перше положення, як бачите, 0,99, 8 пішла просадка, там 1 ампер. Нехай, добре. Він як прогрівається, трошки збільшується. І давайте друге положення. Ось. Ну, тут також трошки, трошки розряджені акумулятори. Коли вони повністю були заряджені, то зазвичай було, як я вже і казав, десь 2,6 ампера. Ну, зараз у нас в країні не завжди є світло, зараз його в мене нема. Тож, експериментую. Ну, як ми бачимо, 1,86, там показує 1,95, є невелика похибка. Розряджається акумулятор. І останній, давайте зробимо експеримент. Також зараз все переєднаю і покажу, як буде працювати ось із цією платкою. Так, розказую, як все підключається. Зараз це приберу. Дивимось, мінусовий іде на платку і далі він іде на споживання. Плюсовий також іде на платку, вона там підписана. А плюсовий вже йде на сам ліхтар із понижайкою. Тож, підключаю щуп, дивимось. Тут у нас іде 6,1 вольт. Давайте покажу. Виходить з акумулятора 8. Через понижайку іде 6. І спробуємо на перше положення вмикаю ліхтар. Як бачите, 0,26 ампера він споживає, це на першому. І максимально вмикаю 0,53. Це йде споживання.
Давайте кліщами трошки перевіримо, що вони нас покажуть. 0,58, десь 0,55. Виходить із акумулятора на плату, як бачите, 0,43. Заходить, зараз, 0,58. Це максимальне споживання цього ліхтаря на повну потужність. Тож, я вважаю, що ця платка достойна жити. Ми її будемо використовувати. І я зроблю цей ліхтар із цією платкою. Поставлю сюди ще плату зарядки Type-C 8S на... О, вибачте, 2S на 8,4 вольти Type-C, щоб заряджати ось цей акумулятор. Я думаю, він буде дуже довго працювати. Тож, всім, хто додивився до кінця, всім дякую за увагу та підписуйтесь на мій канал.